Вітаю, це новини Лайв. Я Олена Халілова. Говоримо сьогодні про Луганщину разом із Сергієм Гайдаєм, головою Луганської обласної військової адміністрації. Сергію, вітаю вас.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на Луганщині? Остання свіжа оперативна інформація.
Ну, у нас ситуація важка, тому що Збройні сили України достатньо важко просуваються вперед, бо нема вже фактору несподіванки, я вже про це говорив. Коли почалась деокупація Луганської області, то вже пройшла така стрімка операція «Бліцкріг» на Харківщині, вже був деокупований Ліман, але пройшло, пройшов певний час і російсько-окупаційні війська все ж таки встигли величезну територію замінувати, підтягнути резерви і далі підтягують з от тих е, свіжомобілізованих, коли вони робили часткову, так звану часткову мобілізацію. Плюс вони м, привезли е, загони кадирівців, плюс вони привезли отих зеків, е, з яких Пригожин набирав. Ми бачили ті відео, як він е, їздив по закладам певним і набирав там е, добровольців. Ну і встигли вони там підірвати е, певні мости, замінувати дороги, траси, ну все навкруги, побудувати певні оборонні споруди. Тому кожний метр Луганщини, кожний населений пункт дається достатньо важко, але все одно напрямок Сватово-Кремінна, тенденція, ну поки що, слава Богу, позитивна, тобто просуваються війська наші вперед.
Угу. Нещодавно одному із видань ви розповідали, що на Луганщині дуже складна ситуація щодо трупів російських, оскільки їх не забирають, і це загрожує екологічній ситуації в регіоні. Розкажіть, яка ситуація станом на зараз?
А вона не змінюється, тому що не змінюється тактика російських військ. Як вони діють в цілому? Годинами артилерійські обстріли, потім вони відправляють вперед свіжомобілізованих, ну, десь в кількості до взводу, це до тридцяти людей. Наші захисники, звісно, їх вбивають. Починається новий наступ, новий там знову годину, може півтори, може дві, артилерійський обстріл, і знову е, йдуть в наступ війська. І так постійно. Це кожного дня. Іноді десь є якісь паузи, е, буквально, можливо, на там півдоби, можливо, на добу е, по е, наступам. Ну, це коли десь в них є проміжок, коли закінчились ті, кого привезли, а нових ще там десь не підвезли фізично.
Е, і тому е, от, от ті постійні хвилі наступу і кількість загиблих там ну просто величезна. Це десятки кожного дня, і їх ніхто не забирає, ми розуміємо чому. Тут декілька складових. Перше, ну, вони нікому не потрібні. Друге, за них треба виплачувати компенсації родинам, а якщо тіл немає, то родинам ніхто нічого не виплачує. Ну і третє, це достатньо м- величезна соціальна напруга виникне саме на території Ерефії, тому що їм же там не говорять про кількість загиблих. Це ми кожного дня даємо цю цифру, і вона більш-менш е, та, така, яка відповідає дійсності. В Росії цього не говорять. Уявіть собі, що десятки тисяч людей більш-менш одночасно отримують е, от ті е, листи, в яких будуть, е, буде інформація, що їхні там брати, батьки, сини, вони загинули. Це вже буде, напевно, певний там соціальний, соціальна певна напруга. Хоча я не вірю в те, що буде якийсь бунт в, в самій Росії.
Тобто так вони на Луганщині залишаються, шкодять нашій екологічній системі, і жодна із сторін нічого не може вдіяти, тому що нам вони зрозуміло, що не потрібні, а своїм сім'ям тим паче вони не потрібні.
<clears throat> Так, є певні ще проблеми в тому, що їх навіть спокійно забрати, запакувати в пакети та в якісь вагони чи рефрижератори поскладати. Це так само проблема, тому що, ну, по-перше, перші хвилі військ не до цього взагалі. Вони намагаються відбивати наступи нові і просуватись вперед. А, а другий момент, іноді ті, ці тіла, вони ще й заміновані. Тобто просто під них там підкладають <clears throat> міни, і ну, це достатньо небезпечно. Тобто треба е, певний час приділяти кожному тілу, е, ну і це дійсно гальмує і затримує. Тому вони так і лежать, і, і така ситуація е, навіть е, візуально достатньо жахлива.
Угу. А давайте перейдемо до е, успіхів на Луганщині. А, які останні успіхи ви можете відзначити, які б ви хотіли, щоб почули українці? Ну, і світ, звісно.
Ну, ви знаєте, дехто говорить, що там одинадцять, до прикладу, там населених пунктів, е, поки що всього-навсього одинадцять. Для нас це цілих одинадцять населених пунктів, тому що Луганщина, на жаль, ну, напевно, максимально і найбільш е, потерпала від російських агресорів, тому що, ну, по-перше, з чотирнадцятого року тридцять відсотків області було е, окуповано, Після двадцять четвертого лютого майже вся область, крім одного населеного пункту, так само була тимчасово окупована. І зараз, по інформації Генштабу, п'ять відсотків, десь ну, орієнтовно до п'яти відсотків вже деокупована і потрохи просувається вперед. Тому для нас це дуже важливо, що є така вже позитивна тенденція. Повірте мені, скільки я спілкуюсь, зустрічаюсь з жителями Луганщини, які вимушено виїхали з області, вони роз'їхались по всій Україні, в кожній області, то всі вони задають головне питання, це, Сергій Володимирович, скажіть, коли ми можемо повернутися додому. Тому для них кожний населений пункт, кожне село, воно ну, якось надихає і більш, напевно, підсилює віру в те, що все буде все ж таки нормально, все буде добре, і вони всі зможуть повернутися назад додому.
Угу.
Ну, але поки що ми говоримо про буквально п'ять відсотків області і про от одинадцять населених пунктів.
А як впливають масові ракетні обстріли на Луганщину? Вчора, якщо подивитися мапу обстрілів і куди влучили ракети, так, я ще раз нагадаю для тих, хто нас дивиться, що сімдесят три ракети із дев'яноста було збиті нашими збройними силами, десять а, безпілотних а, дронів «Камікадзе» також було збито. Але на територію Луганщини, як ми подивилися по карті, ракети не падали. Як все ж...
Справа в тому, що немає сенсу зараз їм е, обстрілювати територію Луганської області, тому що те, що контролюють поки що тимчасово російські окупаційні війська, це потрібно в першу чергу саме для них.
Угу.
Е, ті підстанції, Щастинська ТЕЦ, е, чи якась Кремінська підстанція, чи інші якісь розподільчі там е, системи, це все обслуговує місцеве населення і, е, відповідно, користуються навіть окупанти. Тому поки що обстрілів не буде. Що вони обстрілюють масово, так це ті населені пункти, які нещодавно були деокуповані. Е, не дивлячись на те, що вони чітко розуміють, що там залишились, ну, де-інде, е, місцеві жителі, де саме вони знаходяться, але все одно обстрілюють. Е, я був особисто в деяких населених пунктах, приїжджав на передову, знімав відео, робив фото навмисно для того, щоб просто людям навіть показати, що після себе залишають от окупанти і що таке руський мір. Коли просто зруйновані всі майже будинки, ну, дев'яносто п'ять, напевно, відсотків будинків зруйновано критично. Ті п'ять, які більш-менш ще стоять, то, ну, вони все одно пошкоджені. Тобто жодного Жодного будинку, жодної адміністративної будівлі, школи чи садочку не залишилось цілим. Після себе вони залишають суцільні руїни. І от обстріли якісь якраз зосереджені на деокупованих населених пунктах Луганщини. А там далі все, що стосується певної, там, як ми кажемо, бавовни на території окупованої Луганської області, то навіть місцеві жителі підтвердять інформацію, що це стається чітко по визначеним джі пі ес-координатам, якраз там, де казарми, штаби, ремонтна техніка, десь на ремонті техніка стоїть, або склади Б К.
Угу. Щодо деокупованих сіл і міст Луганщини, сіл, зокрема, там а, можна зазначити, що енергопостачання є стабільним, систематичним, чи також є певні відключення від е, енергозабезпечення?
Ні, звісно, немає ніякої стабільності, тому що, ну, все ж таки вже більше півроку, як постійні бойові дії там відбуваються, і зруйновані навіть просто звичайні стовби з
Угу.
електромережою, я вже не говорю про підстанції. Тому перебої, звісно, величезні, зв'язку нема. Там, де є зв'язок, то там окупанти намагаються його заглушити для того, щоб ніхто не міг десь підсказати Збройним силам України про місцезнаходження якраз тих самих і казарм, і штабів, і складів Б К, і паливо-мастильних матеріалів. Тому і е, для того, щоб десь місцевим на лінії фронту е, зв'язатись хоча б з кимось, там, бодай з якимись родичами, то їм треба, вони знають якусь, я не знаю, якусь е, ялинку десь на горі, що вона там стоїть, і біля неї, якщо підняти руку вгору, ну, тобто, це, знаєте, так смішно, е, можливо, розповідати, але насправді, ну, ситуація жахлива зі зв'язковим абсолютно.
Угу. А як буде проходити найближчим часом там забезпечення комунальними послугами? Ось буквально вже з вісімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада прогнозують вже такі зимові справжні холоди, снігову хуртовину. Так, як от навіть та частина деокупована готова до такого?
Ви знаєте, все ж таки сільська місцевість, ну, більш вона витримає ті морози, ті холоди і опалювальний період, тому що в них є пічки, в них є розуміння, що вони просто дровами можуть там протопити свої будинки. Але якщо е, брати до уваги, от, до прикладу, міста, Рубіжне, там, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, то картина не дуже е, радісна, тому що ми бачили навіть в окупантів е, фотографії, які свідчать про те, що дрова привозять до дев'яти поверхів. Тобто ми розуміємо, що окупанти до опалювального періоду міста не підготували. Все, що стосується сільської місцевості, більшість якої якраз зараз і звільняється, там легше в тому сенсі, що є пічки, як я казав, але там так само є проблема. Проблема в тому, що куди люди підуть за дровами. Вони підуть рубати якісь дерева в лісосмугах, а там все заміновано. Тому ми навіть там звертались до жителів і деокупованих е, населених пунктів, е, та як і окупованих, які е, там досі знаходяться, з проханням, навіть якщо їм дуже потрібні там дрова, то щоб вони все ж таки їх дерева різали безпосередньо в населених пунктах.
Угу.
Тому що ну, нічого страшного, що навіть в селі не залишиться жодного дерева, ми потім все висадимо. Але це більш безпечно зрізати десь дерева там по вулиці, ніж йти в лісосмугу там, де все заміновано. Тому що е, ми скільки от разів ми проїжджали дорогами, не можна навіть на пару метрів з'їхати праворуч, ліворуч, тому що є величезна небезпека, що просто підірвемось на мінах.
Чи не може бути так, що ці окуповані міста, про які ви говорили, вони на прикладі Алчевська, який колись був, можна сказати, замерз, так, унаслідок там неправомірних дій і некомпетентних дій, але от чи не буд-, не повторять ці міста ось таку складну долю, коли замерзає вся система опалювальна, так, і людям немає, да, нічого, крім того, як грітися дровами?
Скоріш за все, на жаль, так і буде. Тому що я е, не впевнений, що е, пройдуть ремонтні якісь бригади по всім квартирам, де проживають люди, і зможуть спустити повністю воду, тобто очистити всю систему від води, щоб вона е, просто банально не позамерзала в морози і не порозривала повністю все. На жаль, е, ну, поки що перспективи не дуже хороші.
А як відбувається евакуація? От чи відбувається вона, продовжується евакуація з деокупованих частин? Якщо є інформація, що відбувається на окупованих територіях, чи депортують, можливо, там українців в Росію на Луганщині?
Інформації щодо депортації якоїсь в Росії е, в нас особливо немає. Є інформація про те, що просто людей виганяють е, з їх будинків по лінії фронту, там з населених пунктів, туди заселяють бойовиків, отих свіжомобілізованих, зеків.
Для того, щоб ну, вони просто знаходились десь поближче до фронту, плюс е, місцевих виганяють, щоб вони не могли розповісти, де саме хто знаходиться. Що стосується деокупованих населених пунктів, там, де люди е, мають бажання поїхати, то ми, звісно, їх вивозимо. Е, і волонтери працюють, і військові працюють, і поліція працює. Намагаємось якось запевнити людей, е, навіть показуємо відео, які е, знімали десь в шелтерах чи в інших областях, де вже розмістились люди, е, які повиїжджали, що абсолютно нормальні е, прийнятні умови, що це мирні області, що е, немає поруч вибухів, немає небезпеки. Ну, зараз небезпека є майже всюди, ми розуміємо, але не так, як в наших деокупованих селах, до яких добивають просто градами, навіть і пакетами їх іноді накривають. Тому більш-менш це безпечні області, умови е, набагато краще, ніж е, зараз, і особливо в безпековій складовій. Ну, намагаємось вмовити. Іноді хтось їде, але, на жаль, знаєте, все ж таки залишились там люди, які, ну, ні в якому разі виїжджати не хочуть. Це в основному літні люди, які, ну, в них такий принцип, знаєте, де, де ми народились, там ми і помремо. От не хочемо ми покидати будівлі наші, в нас все є, пічка є, дрова є, якісь е, кури, гуси, качки є, ми можемо собі зробити якусь їжу абсолютно нормально. Єдине, що вони просять, це якісь такі, знаєте, прості ліки, ну, тобто від тиску, можливо, від е, е, жару знижуючи, і хліб. От це головне, що їм потрібно. Ну, ми готові завозити гуманітарні набори, що ми по великому рахунку і робимо. Е, і найближчим часом ми от з міжнародними нашими партнерами домовились цілими фурами просто завозити. Плюс будемо підвозити їм такі ремонтні набори е, одноразові для того, щоб вони могли елементарно просто вікна позабивати ю ес бі плітами або плівкою якою, щоб не було там протягу. От, е, ну, але бувають моменти, коли люди не хочуть виїжджати, але під час обстрілу спускаються десь е, в якісь там підвали, е, пересиджують там, піднімаються і бачать, що будинку вже нема, або він критично пошкоджений, і тоді вони вже готові їхати так само. Ну, от таких людей вивозимо.
Угу.
Іноді в селі не залишається буквально жодної людини, іноді один-два там чоловіка, але в деяких населених пунктах є і по п'ятдесят людей досі.
Угу. А ви сказали, що більшість луганчан, коли ви їх зустрічаєте, питають, коли можна повернутися на Луганщину. Ви їм що відповідаєте? Коли?
А, це, на жаль, не скоро. А, скоро можна повернутись, знаєте як, в тому сенсі, що буде звільнена територія.
Це я в цьому не маю ніякого сумніву, так буде важко, але ну скоро це знову ж це не день-два, ми говоримо про терміни, ну десь там якісь місяці, але це все одно для нас е- хороші будуть новини і при прийнятні терміни е- витримаємо, витримаємо і такі, е- там і, і місяць, два, і три, якщо треба. Але справа в тому, що не можна буде повертатись зимою. Куди? Якщо нема опалення, якщо е, нема ще остаточного розмінування, якщо це дуже небезпечно. Тобто буквально крок праворуч-ліворуч, і це вже може бути небезпекою для людей. Ми не хочемо цього, ми не хочемо, щоб е, е, ну, в людей була така, знаєте, е, величезна небезпека підірватися на якійсь міні. Тому що, я вам скажу статистику, за останні е, два-три тижні ми і так втратили шість наших ДСНСників, працівників піротехніків, вони просто підірвались на мінах і загинули. І вісім е, в нас поранених. Тому перша хвиля – це деокупація, друга хвиля – це зачистка від тих, там, можливо, хто проспав наступ Збройних сил України, і третя обов'язкова хвиля – це розмінування. Хоча б грубе, часткове, але це обов'язково треба робити, і тільки потім вже можна потрохи вже людей запускати.
О, є якісь певні уже ам, прогнози, плани, коли звільнять Луганське, і, можливо, ви вже, коли бачили кадри з Херсону, мріяли, як ви разом з президентом піднімете на Луганщині, в самому обласному центрі Луганську, прапор над містом український.
Ви знаєте, така мрія є в кожного луганчанина в цілому, жителя Луганської області, але я впевнений, що така мрія є в кожного українця зокрема, тому що підняття прапору в Луганську буде свідчити про те, що ми перемогли. Скоріш за все, що ну так виходить просто на сьогоднішній день, що це буде останній такий форпост в росіян. В нас там величезний кордон з Росією, сімсот сімдесят кілометрів, і е, звідти постійно приходить підмога, резерви їм, техніка, снаряди, ракети, пальне там і так далі. Тому тут, на жаль, Луганщині така от випала доля. Ну, на, напевно, найважча серед всіх областей. І руйнування будуть найважчі, дивлячись на, ну, просто всі постійно говорять про Маріуполь, тому що дуже знакове е, місто і те, що відбувалося, прикута була увага всього світу, але, повірте мені, так набагато менше місто Северодонецьк, так набагато менше місто там Рубіжне, але вони зруйновані не менше. І загиблих величезна кількість. Ну, от в Северодонецьку, до прикладу, дев'яносто відсотків будинків пошкоджені, з яких сімдесят відсотків критично зруйновані. Тобто їх повністю треба зносити і будувати все нове. Критична інфраструктура, все, що стосується газу, води, електрики, зруйновано майже на сто відсотків. А, тільки підрив всієї інфраструктури в Білогорівці Попаснянського водоканала залишив без води мільйон абонентів. Це треба буде все відновлювати з нуля. Мрія така, звісно, є підняти прапор, і це буде дуже <laughs> почесно, і ми просто чекаємо, але не просто чекаємо, а ми пришвидшуємо а, цю нашу перемогу постійно, тому що ми співпрацюємо з нашими військовими. Кожного дня в нас співпраця, спілкування, ми проговорюємо, що їм потрібно, і намагаємось своєчасно все а, давати для того, щоб, ну, в них не було якихось проблем з, не знаю, з, з логістикою техніки чи з певними якимись будівельними речами. Все намагаємося швидко їм давати.
Угу. Я дякую вам, Сергію, за інтерв'ю. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Сергію, ще раз вам дякую. Слава Україні і чекаємо на перемогу.
Дякую вам. Героям слава!